Пес Баскервілів. Артур Конан Дойль. Читає Артем Окороков. Серед численних злочинів і таємничих історій, майстерно розплутаних Шерлоком Голмсом, особливо виділяється історія про пса Баскервілів, в якій переплелися реальність і вигадка, і для розгадки якої було потрібне не лише логічне мислення знаменитого детектива. Цього разу він розв'язує загадкову та містичну справу. За жахливих обставин вмирає власник Баскервіль-холу сер Чарлз. Усе сходиться на тому, що його смерть спричинила поява якогось пекельного створіння, яке переслідує Баскервілів уже не одне століття. Та детектив доводить, що це цілком реальний злочин, розкриває таємницю і звільняє Баскервілів від родового прокляття. Розділ перший. Шерлок Голмс. Шерлок Голмс, що мав звичай вставати дуже пізно, за винятком тих нерідких випадків, коли зовсім не лягав спати, сидів і снідав. Я стояв перед каміном і тримав в руках палицю, що її наш гість забув вчора ввечері. Це була гарна товста палиця з круглою насадкою. Якраз під насадкою на палиці була широка, з цаль завширшки, срібна бинда, а на цій бинді виритовано Джеймсові Мортімерові MRCS від його друзів з CCH 1884. Це була якраз така палиця, які носять звичайно старомодні родинні лікарі. Чимала, міцна і надійна. Що ви з нею робите, Ватсоне? Голмс сидів до мене спиною, а я нічим не виявив свого заняття. Як ви довідались, що я роблю? У вас, мабуть, є очі в потилиці. У мене принаймні є гарно отполірований кавник, і він стоїть переді мною, відповів Голмс. Але скажіть мені, Ватсоне, що ви робите з палицею нашого гостя? А що ми, на жаль, упустили його візиту і не маємо уявлення про те, чого він приходив, то цей знак пам'яті набуває певного значення. Послухаю, яке ви склали уявлення про людину за його палицею. Я вважаю, сказав я, користуючись, оскільки міг, методою мого приятеля Голмса, що доктор Мортімер – успішний літній лікар, що має повагу, раз знайомі зробили йому такий подарунок. Добре, ухвалив Голмс. Чудово. Я також думаю, що він, мабуть, сільський лікар і багато ходить пішки. Чому? Тому що ця палиця, безперечно гарна, коли була новою, дуже подряпана. Навряд чи міг би її довести до такого стану міський лікар. Залізний наконечник до того стертий, що цілком зрозуміло, що лікар чимало попоходив з цією палицею. Чудово, зауважив Голмс. На ній виритовано від друзів CCH.
Sample complete. Ready to continue?